Вараської районної адміністрації Людмила Мариніна.
Доброго дня всім, дорогі друзі, наші військові, священники. Сьогодні ми дуже довго думали, як нам подякувати, відзначити в першу чергу наших військових, наших патріотів, волонтерів і депутатів, взагалі представників органів місцевого самоврядування. Якось так сталося в нашому житті і в нашій історії, що ці 3 дні переплелися в одне. Не можна розділяти День волонтера, День Збройних сил України або День органів місцевого самоврядування. Мені здається, сьогодні в якихось окремі свята. Протягом 2 років від початку повномасштабного вторгнення, а взагалі протягом 10 років уже війни, наша країна настільки об'єдналася, стала як одним цілим, і, напевно, ніколи в житті ворог такого не думав, що Україна стає як один міцний кулак. Мені сьогодні дуже приємно бачити всіх вас. Хотілося б ще бачити ще більшою великою такою родиною нашого району і взагалі нашої держави у вільній, незалежній, мирній країні. Але, на жаль, війна триває. Я хочу подякувати кожному з вас сьогодні присутньому за те, що ми разом з вами наближаємо перемогу, за те, що ми допомагаємо нашим воїнам, захисникам, нашим Збройним силам. Адже сьогодні не просто їхній день Збройних сил України, це день наших героїв, наших воїнів, які тримають сьогодні весь світ. І ніхто, напевне, не може сказати, що це армія тільки України. Це армія за незалежність, за волю всього світу. Тож найперше хочу подякувати нашим захисникам, нашим мужнім воїнам, незламним, сильним, сміливим, за їхній патріотизм, за їхнє дуже-дуже велике українське серце, за те, що вони з перших днів стали добровольцями, пішли на захист нашої країни, нашої державності, незалежності. Ну і сьогодні ми можемо точно всі сказати, стали на захист кожного з нас. Адже найперше від них залежить майбутнє нашої держави і майбутнє наших дітей. А від кожного з нас залежить, чим швидше стане наша перемога. Хочу подякувати кожному ще раз, і в тому числі органів місцевого самоврядування, які не стали осторонь наших проблем. Адже кожна громада могла б закритися в своїх проблемах, бо їх дуже багато. Але на сьогодні проблема допомоги, питання допомоги нашій армії, нашим Збройним силам і взагалі військовим формуванням – це для кожного громадянина, для кожної органу місцевого самоврядування, для кожної ради стає першочерговою. Тому ще раз всіх вітаю зі святом.
І нехай святий Миколай здійснить в найшвидшому часі найзаповітнішу нашу мрію, щоб настала перемога і настав мир в нашій країні. Божого всім захисту, Божого благословіння, міцного здоров'я, нам всім єдності і мирного життя у вільній незалежній Україні. Наші чарівниці прославилися з району своїми ковбасами. Вони дуже гарні, молодці, співають і всіх радують своїми піснями, і в той же час знаходять хвилинки для того, щоб все-таки підтримувати наші Збройні сили, наших воїнів, щоб частинку домашнього тепла занести їм на передову. І стосовно наших священників, крім того, що надихають нас, дають нам духовну і моральну підтримку, теж знаходять час, їдуть на передову, там підтримують військові, дають їм ще один мотивацію і, ну, не можу навіть підібрати правильне слово, подих ще один духовний для того, щоб все-таки нам все більше триматись, адже там дуже важко. І від спільної молитви залежить дуже багато. Тому Миколая зі святами, які прийшли і які наступають, і дай Боже перемоги і миру Україні. Слава Україні!
Героям!